Я думаю, багато хто з вас чув про систему CAGED, але не у всіх є розуміння з приводу того, як вона працює і як використовується на практиці. Тому у цьому відео ми спробуємо відповісти на ці запитання. А для того, щоб було краще зрозуміло те, про що йтиметься далі, я вам раджу передивитися ці відео, у яких ми говорили про відповідність нот та літер, а також про розташування нот на грифі гітари. Ще я хочу зробити невеликий дисклеймер з приводу позначення нот. У світі є три системи позначення нот. Перша – це складова, яка звична для нас, це до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Американська система, яка позначає ноти літерами, та німецька система. І відмінність між двома останніми полягає у тому, як вони позначають ноту Сі. Ми з вами будемо користуватися звичною для нас складовою системою для назв нот і акордів, а для позначення акордів та їхніх аплікатур ми будемо використовувати американську систему, тому що у сучасній українській музичній школі все частіше використовується саме ця система. Від своїх учнів я знаю, що літера H відходить у минуле. Ну і так як система CAGED до нас прийшла переважно з англомовних джерел, ми будемо використовувати ноти англійського алфавіту, тобто A, B, C, D, E, F, G для позначення акордів та їхніх форм. А називати ми їх будемо звичними для нас до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Система CAGED будується на п'яти базових мажорних акордах у відкритій позиції, які ви добре знаєте. Якщо ми розташуємо їх певним чином, так як зазначено у назві цієї системи, на грифі, то у нас вийде наступна картина. Ми можемо зіграти акорд до мажор у відкритій позиції, використовуючи форму C. Ми можемо зіграти акорд до мажор від третього лада, використовуючи форму A. Ми можемо зіграти акорд до мажор від п'ятого лада, використовуючи форму G. Від восьмого лада, якщо ми зіграємо форму E, у нас вийде також акорд до мажор. І якщо від десятого лада ми зіграємо форму D, то у нас теж вийде акорд до мажор. І так можна зробити у будь-якій тональності. В такий спосіб ви зможете отримати своєрідну мапу на грифі, за допомогою якої ви зможете швидко на ньому орієнтуватися. Для того, щоб розпочати знайомство з цією системою, задайтеся запитанням, з кількома способами ви можете зіграти акорд до мажор. Напевно, всі його знають у відкритій позиції як акорд С. Також його можна зіграти від третього лада, і я думаю, більшість з вас також знають цю аплікатуру. Ну і від восьмого лада його можна також зіграти, використовуючи ось таку форму акорда. Таким чином, ви знаєте цей акорд у трьох формах. У формі C у відкритій позиції, у формі A від третього лада. Чому це форма A? Тому що якщо ми переставимо цей акорд у відкриту позицію, у вас вийде акорд ля мажор, а від третього лада це буде акорд до мажор, тому що у нас вказівний палець буде притискати ноту до.
Ну і від восьмого лада цей акорд грається за допомогою форми І, тому що якщо ми переставимо цей акорд у відкриту позицію, у нас вийде акорд мі мажор, який позначається літерою І. Відтак у нас залишається ще дві форми акорда: форма G та форма D. Я знаю, що це не для всіх буде зручно, але якщо взяти акорд соль мажор у відкритій позиції так, щоб звільнити вказівний палець, і переставити його на п'ятий лад, так, щоб на третьому пальці на шостій струні у вас опинилася нота до, то ви зможете взяти акорд до мажор за допомогою аплікатури G. Ви можете справедливо зазначити, що ця аплікатура, ця форма акорда, вона дуже незручна і дійсно на практиці її практично не використовують. Але не треба ставитися до цієї аплікатури легковажно, тому що є пісні, які використовують лише частину цієї аплікатури, наприклад, лише на тонких струнах або лише на басових струнах. І один з підписників у коментарі мені підказав один із заборонених прикладів, який ми зараз з вами зіграємо.
Hey! No stairway. Denied.
І ось третій акорд з цієї пісні якраз і використовує частину аплікатури G. І ось тут третій акорд, як бачите, використовує форму G також. Ну і з формою D така ж сама історія. Якщо ми візьмемо акорд ре мажор у відкритій позиції, але знову ж таки нам потрібно буде поставити його трохи іншим чином, щоб звільнити вказівний палець. І переставимо його так, щоб у нас вказівний палець опинився на 10-му ладу, там, де на четвертій струні у нас знаходиться нота до, ми отримаємо ще один акорд до мажор за допомогою форми D. В такому вигляді вона також рідко використовується, але в аранжуваннях часто зустрічається ось ця от частинка, цей трикутник на трьох тонких струнах, і пізніше ми до цих прикладів повернемося. Ще однією важливою рисою цієї системи є те, що сусідні аплікатури акордів мають спільні звуки або звук, які їх об'єднують, замикаючи у своєрідне коло. Давайте подивимося, як це працює. Форма C у відкритій позиції має основний тон на п'ятій струні, на третьому ладу, це нота до, і від цієї ноти ми будуємо наступну форму, форму A. Далі зверніть увагу на ось ці три ноти на п'ятому ладу, вони будуть спільними з сусідньою формою, формою G. Далі основний тон, який у вас знаходиться на мізинці, на шостій струні, буде спільним з наступною формою цього ж акорда до мажор, який грається за допомогою форми E.
Наступна форма має основний тон на четвертій струні, і це та нота, яка у вас знаходиться на мізинці, і саме від неї будується акорд до мажор за допомогою форми D. Тепер зверніть увагу на ось цей от трикутник. Це будуть спільні ноти з наступною формою акорда до мажор з аплікатурою C, яка грається від 12-го лада. Це не дуже зручно, але тим не менше в інших тональностях вона використовується. Система CAGED – це не тільки про гру акордів по всьому грифі, які граються за допомогою зручних аплікатур і не дуже, це більше про навігацію на грифі. Тому що якщо ви бачите базовий акорд, навколо цього акорда ви зможете зіграти пентатоніку, ви зможете зіграти інші ноти тональності, ви зможете зіграти арпеджіо цього акорда. І так можна зробити з усіма п'ятьма формами. Нагадаю, що всі матеріали, які використовуються у цьому відео, ви знайдете в телеграм-спільноті, посилання на яку буде в описі до цього відео. Ну і з приводу того, як це все відпрацьовувати. Якщо ви дійсно хочете краще освоїти цю систему, спочатку вам потрібно навчитися знаходити всі ці 5 аплікатур, причому не лише в тональності до мажор, а й в інших тональностях. Наприклад, давайте спробуємо зробити це ж саме з тональністю соль мажор. І тональність соль мажор у нас відкриватиме форма G у відкритій позиції. Далі, виходячи з назви цієї системи, наступною після неї буде форма акорда E. І спільною нотою для цих двох аплікатур буде ось ця от нота соль на шостій струні на третьому ладу. Саме від неї ми будуємо наступну форму. Наступна форма D, і основний тон цієї форми у вас знаходиться на мізинці, на четвертій струні на п'ятому ладу. І від цієї ноти ми зможемо з вами також побудувати акорд соль мажор. До речі, є приклад, де цей акорд використовується у одному відомому вступі. Далі, ось ці от три ноти з форми D будуть спільними з наступною формою, з формою C, яка також утворює акорд соль мажор від сьомого лада. Наступна спільна нота у вас буде на мізинці, на п'ятій струні, на 10-му ладу. І від цієї ноти ми з вами будуємо форму A. Далі ось ці три ноти на 12-му ладу будуть спільними для наступної форми, форми G, яка замкне наше коло. Для закріплення давайте ще зробимо це ж саме в тональності ре мажор. І перша форма акорда буде форма D. Далі вона переходить у форму C. І тут, до речі, є класний приклад.
Фрушанте, звичайно, майстер незручних аплікатур. Далі форма C у нас переходить в форму A. Це також акорд ре мажор. Далі ось ці от три ноти у нас будуть спільними з аплікатурою G. Від ноти на мізинці на 10-му ладу, це також нота ре. Будуємо аплікатуру E, це теж акорд ре мажор. І замикаємо наше коло формою D. Після того, як ви вивчите, як розташовуються акорди і як вони між собою з'єднуються, ви можете спробувати вивчити і решту нот, які знаходяться навколо того чи іншого акорда. Наприклад, давайте візьмемо тональність ре мажор і форму G. Вона буде гратися від сьомого лада. В цій формі у нас є ноти арпеджіо. По суті, це ноти акорда, зіграні по черзі. У нас є бокс пентатоніки, який, я думаю, ви можете знати. Ну і у нас є решта нот тональності, які утворюють бокс. Бокс G. І тепер давайте подивимося, що можна зіграти за допомогою цих нот. Ви, до речі, також можете знайти трек, у якому буде грати лише один акорд у потрібній вам тональності, і під цей трек потренувати знаходження акордів, або взяти якийсь бокс і потренувати у ньому ноти тональності, пентатоніку, або ноти арпеджіо і так далі. Як бачите, система CAGED – це об'ємна тема, і її можна розглядати на багатьох рівнях, починаючи від гри акордів з баре і закінчуючи грою цікавих партій та імпровізацій. І як хтось влучно сказав, гра на гітарі – це як гра у шахи. Спочатку ви вивчаєте правила, як ходять фігури, і систему CAGED можна розглядати з цієї точки зору, а потім ви багато-багато років витрачаєте на те, щоб відпрацьовувати свої ходи або комбінації, які дозволять вам зіграти свою чудову партію. Звісно, багато хто з гітаристів може і не знати цю систему, і користуватися якимось своїм баченням грифа, або просто навіть підбирати якісь мелодії на слух. Але я думаю, ви погодитесь, що якщо ви робите щось свідомо, то ваші можливості значно розширюються. Тому я бажаю вам успіхів, слухайте українське, підтримуйте українське і до зустрічі!